Питання-відповідь чесна та неупереджена. Чому існує стільки різних церков і конфесій, якщо Бог один? Бог один, Біблія теж одна. Тоді чому ми бачимо сотні різних церков, напрямків та конфесій? Люди часто дивляться на це і кажуть, як розібратися, хто має рацію? На перший погляд здається, що християни тільки те й роблять, що діляться та сваряться між собою. Але причина набагато глибша. Ну, ми її спробуємо розібрати. По-перше, не Бог розділив церкву, а люди. Ісус у Євангелії від Івана 17:21 молився, щоб усі були одне, як ти, Отче, в мені, я в тобі. Божий задум – єдність у правді, а не у людських звичках. Але гріх, гордість, амбіції поступово почали руйнувати цю єдність. У перші десятиліття після Воскресіння Ісуса була єдина церква, яка трималася вчення апостолів і жила за Біблією. Але коли християнство стало популярним, у церкву проникли формалізм, влада і гроші. Світські ідеї почали змішуватись з духовним життям, і церква стала віддалятися від Божого Слова. Поступово з'явилися серйозні відхилення від Біблії, а разом із ними розбіжності. У XI столітті відбувся великий розкол – православ'я та католицизм. А в XVI столітті, коли ситуація ще більш погіршилася, почалася реформація. Багато віруючих побачили, що церква керується не Біблією, а людськими традиціями та політичними інтересами. Вони вирішили повернутися до чистого життя за Божим Словом. Так почали з'являтися протестантські церкви, які наголошували у всьому керуватися не переданнями, а Біблією. Подумайте, якби всі християни справді жили за Писанням, сьогодні було б одна-дві церкви, а не сотні. Але люди звикають до своїх традицій, до ритуалів, з якими виросли. Вони не хочуть перевіряти свої погляди у світлі Біблії і вже не намагаються узгоджувати віру з Божим Словом. Виходить, що церкву розділяє не Біблія, а різні людські звичаї та амбіції. Апостол Павло Єфесянам 4:4-5 нагадує: одне тіло, один дух, один Господь, одна віра, одне хрещення. Цитата з Біблії. Отже, істина одна, і вона в Божому Слові. А справжня церква та, яка ставить на перше місце волю Божу, а не людські традиції. Пишіть у коментах, що ви думаєте про цю тему, і не забувайте, найкраща вдячність за це відео – вподобайка.